Як там у Ісуса, квіточко моя, на колінах прошу Бога із нуля, щоб прийняв Всевишній донечку до себе. Тато захищає Україні небо. Лізочка красуня, татова любов, сльози мене душать. Згадую я знов, я ж тебе на ручках, Лізонька, гойдав. Та снаряд сусідський підло вбивав. Жили ми всі мирно, добре на землі, але влізли в хату вбивці іроди. Я побіг в частину землю захищати, а тепер живемо у чужинській хаті. Березень квітучий, сонечко пригріло, та будинки наші від ракет горіли. Хоронили діток, люди умирали, а кати скажені танками орали. Янголе мій рідний, ти прийди до тата. Бачиш, вже розбита наша рідна хата. Мама та Іванко в Вінниці живуть, біля тата в полі. Донечко, побудь. Я німів від страху, як тебе побачив. Поряд побратими, я стою і плачу. Теж багато вбитих, що разом служили, і мою красуню орки погубили. Ви підете в пекло, виродки прокляті, за мою лізуню, за родинну хату, за поля, за луки, за калину в лузі. Буде вам, катюги, по страшній заслузі. Я хотів лиш жити, діток годувати, а прийшлося батьку донечку ховати. Лиш сімнадцять років, янгол у раю. Я за тебе, пташко, тих потвор спалю. Господи Ісусе, ти все з неба бачиш, і катів проклятих знаю, не пробачиш. Дві дитини в небі, там вже не болить. Як мені, мій Боже, на тім світі жить? Тато тебе любить, гонить цю орду, не допустить більше у сім'ї біду. Ти мені, Лізуня, зберегла життя, а сама до Бога, там у небуття. В телефоні фото я цілую знов, передам у небо всю свою любов. Янголе пречистий, ну прийди у сні, батьку буде легше в полі, на війні.